Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми з вами знаходимося на ділянці, де посаджена полуниця. І сьогодні поговоримо про етапи підживлення полуниці і, звичайно, про боротьбу із хворобами та шкідниками полуниці. Адже закінчується етап дощів, має температура повітря зростати до 20 навіть градусів. А в цей період, коли підвищена вологість і коли теплота, збільшуються збудники хвороб грибкових, шкідники активізуються. І нам потрібно знати, як в даний період, коли полуниця вже цвіте, а з часом буде плодоносити, ми могли б провести і профілактичну боротьбу, і боротьбу таку, як потрібно, із шкідниками і хворобами. У нас є дві грядочки полуниці. Ось цю, що ми з вами йдемо, це тут рання полуниця, а ось ця полуниця у нас пізня полуниця, така середня і пізніша гігантела, то вона ще не цвіте. Так що підживлення ті, що я вам буду зараз розказувати, то вони підійдуть вам і до такого сорта, і до такого. Що ми робили, як ми проводили підживлення полуниці до цього часу. Перший етап підживлення полуниці – це завжди азотне підживлення. Ми зазвичай стараємося на всіх своїй ділянці проводити підживлення органічними добривами. І в цьому році допомогла нам природа через те, що березень місяць був дуже теплий, була змога кропиви нарвати і заготовити настій кропиви, і також була змога настоятися настою курячого посліду. Перше підживлення ми провели саме так. Ми нарвали 2/3 10-літрового відра кропиви, долили водою до верха 10 літрів, і так бродила наша кропива тиждень. Також ми взяли третину 10-літрового відра курячого посліду, долили до 10 літрів повне відро, і також воно бродило тиждень. Потім ми взяли півлітру настою курячого посліду, літру настою кропиви на 10 літрів води і полили кожний корчик полуниці. Звичайно, такий полив, таке підживлення проводиться на зволожений ґрунт, але дощики перепадали, то в цьому році було нам легко ці всі роботи проводити. Але, друзі, коли холодна весна, то зазвичай азотне підживлення проводиться аміачною селітрою 10 грам на 10 літрів води, неповна столова ложка, і підливається по півлітрі на кущик на зволожений ґрунт. Також можна, якщо дощі йдуть, то взяти оцих 10 грам, цю столову ложку неповну, і на 1 квадратний метр розсипати по ділянці. І дощиком війде добриво у ґрунт. Другий період, коли треба підживлювати полуницю, коли це йде період бутонізації і цвітіння. Для цього край необхідні калійні добрива. Якщо ви використовуєте мінеральні добрива, То для цього вам підійде 1 чайна ложка калійного добрива. Це може бути сульфат калію. Якщо у вас більше немає ніяких з чого робити підживлення, ви можете додати до цього калійного добрива ще столову ложку нітрамофоски. Там є, входить в склад і азот, і калій, і фосфор. Хто має деревний попіл, це незаміниме калійне добриво. Як ми в цьому році вносили деревний попіл? Ми брали просто жменьку і підсипали кожний кущик, по кругу кущик і так сипали, щоб цей деревний попіл попадав на листочки. Це є і профілактика проти шкідників. Але зараз, коли в нас полуниця, ось стадії ще лиш бутонізації, вона не цвіте, бо вона пізніше родить середня. І ця полуниця, яка почала гарно цвісти, то можна використати деревний попіл для проведення оприскування. Через те, що в нас перезволожений і так ґрунт, і вже далі нема куди лити воду, то ми беремо 1 кілограм попелу. 1 кілограм попелу – це 2 літрових баночки на 10 літрів води. Це добре переколочуємо і так настоюється цей деревний попіл 2 доби, періодично помішуючи. Осад залишається в цьому відрі, де настоювалось, і ви переливаєте в інше відро чисту таку сіру цю воду. І набираємо в оприскувач і гарно-гарно поливаємо зверху по листочках. І це буде підживлення для рослини, бо попадає цей настій під корінь, і боротьба з шкідниками. Це дуже відмінно зараз це зробити. Починається період плодоношення. Яке ж проводити підживлення? У мене є відео, я дам куточку і під описом відео, які робити підживлення, як робити настій кропиви, як робити настій деревного попелу разом з дріжджами, як робити самі дріжджі, щоб підживлювати полуницю, як робити підживлення із кірок хліба. Це все є в цьому відео, щоб не забирати ваш ефірний час. І ви це все зробите. Також на даний час дуже добре зробити підживлення як бакову суміш, використовуючи і марганець, і використовуючи бор, і деревний попіл. Там багато різних складових. По цьому в мене також є відео. Я напишу під описом назву цього відео, щоб ви зайшли, подивилися. Друзі, також починається, бачите, цвітіння. Зараз будуть стояти погожі теплі дні, вже період дощів минає. А як у вас? Були дощі, були проливні, був сніг. Напишіть, цікаво, що робиться на території України. То період цвітіння і бутонізації дуже добре провести підживлення, використовуючи ось борну кислоту. У мене також є відео, як провести підживлення борною кислотою. І цьому відео я розказую, на яких ґрунтах можна проводити це оприскування борною кислотою, на яких не можна. Що потрібно зробити перед тим, як думати проводити оприскування борною кислотою для кращого цвітіння і бутонізації. Я також дам ссылку на відео. Хочу також звернути увагу Ось ми осінню посадили молоденькі кущики полуниці оцеї ранньої. І вона, дивіться, дуже гарно цвіте. Підживлення таких молоденьких кущів до 2 років проводити не потрібно. Вже якщо вашій полуниці більше 2 роки, тоді ви проводите підживлення. І, друзі, не забуваємо зробити живлення після збору урожаю. Через те, що наша полуничка має відновитися, мають поступити поживні речовини, і щоб ми також отримували в слідуючому році гарний-пригарний урожай. Ми зазвичай свою полуницю повністю скошуємо. Наші полуниці багато років. Нові сорти полуниці, друзі, потрібно 3-4 роки максимум і міняти сорти. Наша полуниця – це старі сорти, які ми омолоджуємо кожен рік, використовуючи скошення. Після того, як скосили полуницю, ми її проводимо гарне підживлення. І це дає нам змогу знову на другий рік отримувати гарні урожаї, які нам повністю вистачає для нашої сім'ї. Чим підживлювати потрібно полуницю після скошення? Якщо ви використовуєте мінеральні добрива, то добре використати 2 столових ложки нітрофоски і одну склянку деревного попелу на 10 літрів води. І підділяти кожний кущик, підділяти цю ділянку, де ви скосили полуницю. Ну, зазвичай це вже літо і можна зробити любі броділки, то ми робимо таку броділку, такий трав'яний настій. Ми вже беремо пластикову бочку, кидаємо туди 2/3 бочки кропиви, кидаємо третину бочки курячого посліду, можна кинути коров'яка, докидаємо з піввідра перепрівшого компосту, і така в нас виходить броділка. І потім ми отаку ділянку ми повністю поливаємо, використовуючи літру отакої броділки на 10 літрів води. І тоді дійсно, що заселяється і мікрофлора на дану ділянку, і получає ділянка дуже багато поживних речовин. Друзі, як ми боролись із шкідниками і хворобами полуниці? Березень місяць був теплий, нам дало змогу обробити всю цю полуницю фітоспорином. Ви знаєте, що фітоспорин – це мікробіологічний препарат, і він захищає рослини від грибкових та бактеріальних інфекцій. Фітоспорин можна використовувати кілька разів за сезон, але використовувати тоді, коли ґрунт має більше 10 градусів тепла і на дворі тепло. Так що буде змога обробити ще фітоспорином, ось же передають на тому тижні до 20 градусів тепла, і ми знову обробимо нашу полуницю фітоспорином. А хвороби полуниця має такі, як борошниста роса, має буру плямистість і сіру гниль. Якщо у вас такі хвороби на ділянці є, то можна використати звичайно хімічний препарат, такий як хорус. Термін очікування даного препарата 7 днів, який Шкідники досаждають на полуницю. Шкідники – це може бути павутинний кліщ, може бути суничний кліщ, може бути хрущі, личинки хруща, слимаки, медведка, довгоносик на полуниці може бути. Якщо у вас шкідники з року в рік на ділянці, то добре використовувати хімічні засоби, такі як Актелік, Б58, Кораген, але в них термін очікування 20-21 день. Можна використовувати біопрепарати, це такі як Актофіт і Фітоверм. Там термін очікування всього 2 дні. Це біологічні препарати, вони безпечні для людини, то їх, якщо є такі проблеми на вашій ділянці, можна використовувати. Якщо у вас є хрущі, можна боротися з хрущами, використовуючи хімічний препарат антихрущ, але в нього термін очікування 30 днів. То, друзі, якщо ви запізнилися, а може моє відео запізнилося, щоб допомогти вам, то будемо боротися вже, якщо є хрущі, після збору урожаю, бо це хімічний препарат. Але полякати, що хрущі, що медведку, що слимаки, ми можемо, використовуючи звичайний аміак. Друзі, по аміаку в мене є ціле відео. Я дам силочку на відео, і ви все подивитеся. Якщо ми профілактично використовуємо аміак, то ми беремо 2 столових ложки на 10 літрів холодної води і оприскуємо по листу. І воно попадає в ґрунт як добриво азотне, від цього збільшується зелена маса наших кущиків. А якщо нам потрібно використати проти хрущів, проти медведки, то ми беремо 4 столових ложки. Робимо в тих місцях, де ведуться ці ненажерливі шкідники, такі якби ямки в шахматному порядку. І наливаємо їх розчином аміака, де використовуємо 4 столових ложки. Але ні в якому разі не повинен цей розчин попасти на листочки, бо вони припечуться. Треба тоді змити буде чистою водою. І ми їх полякаємо, шкідників із своєї ділянки. Друзі, якщо у вас є питання, пишіть. Пишіть, як ви боретесь з такими шкідниками в себе на ділянці. Ми всі будемо з задоволенням читати і брати для себе якийсь досвід. Якщо вам поради мої корисні, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Я бажаю всім мирного неба над головою, здоров'я і радості від отриманих щедрих урожаїв. До побачення, до нових зустрічей, дорогі друзі.